Часто християнам закидають, що вони, мовляв, живуть в мильній бульбашці. З чого ви це взяли? Мильна бульбашка – це коли людина створює себе штучне таке життя, штучний вакуум і відрізає себе від реальності оточуючого світу. Ну нічого ж подібного не відбувається з християнами. Ну, по-перше, так само, як і світські люди, ми цікавимось політикою. Я постійно викладаю відео на політичну тему. Цікавлюсь мистецтвом, кінематограф, література. Ну, звісно, люди працюють на своїх роботах, причому роблять це максимально якісно, тому що у віруючої людини, на відміну від невіруючої, є Божий страх, тому вона зобов'язана якісно робити все як для Бога, так Біблія навчає. Далі, люди виховують дітей прекрасно, вони створюють сім'ї. Ну скажіть, будь ласка, в чому тоді мильна бульбашка? Втім, є один момент, це він точно є, тому що людина себе так і віруючи відрізає від розбещення, від нічних цих клубів, від азартних ігор в карти на гроші. Ось такого нема. То ви вважаєте, що це хіба погано, хіба це мильна бульбашка? Я думаю, що християнин максимально активний громадянин в суспільстві.